Прибирали столицю до свята, як це часто у нас буває буквально до останньої хвилини. Але, як кажуть мої знайомі, подякуємо Джамалі. Зразу в кількох місцях Київ оновився і посвіжішав. Новенький асфальт, тротуари із плиточкою, щойно насаджені клумби. Хоча, я думаю, наступного разу є сенс запросити європейців до інших, не менш цікавих українських міст. Ну, а поки наш Руслан Харченко поїхав перевірити на собі, чим заінтригуємо гостей. Адже проводимо одне із найдорожчих євробачень у світі. Потратили тридцять мільйонів доларів. Це без чверті мільярд гривень. А як їх окупити, ще абсолютно невідомо. Бо навіть із міжнародною рекламою прокол організатори кажуть, не встигли. Тепер сподівання тільки на селфі.
Селфі інколи це все, що потрібно сучасній людині для щастя. Зробив пару фоток і вже на вершині ейфорії від змоги повідомити цілому світу про свою мандрівку. А ви задумалися, що тисячі подібних селфі – це одна з найдієвіших міжнародних рекламних кампаній. І Євробачення – крута нагода показати себе світу. Тим більше організатори визнали, міжнародну рекламу вони провести не встигли. Тому пофоткаю ще, допоможу позитивному іміджу країни хоча б через соцмережі. Коли Україна вперше приймала пісенний конкурс після перемоги Руслани, селфі ще не вигадали. Та й розмах конкурсу був ще не той, згадує мій колега, журналіст Аксель. Він за національністю швед, який живе в Німеччині, а Євробачення дві тисячі п'ять стало для нього першим. Ми приходимо на місце проведення, до палацу спорту. Акселя охоплюють спогади.
Довольно скромнее была вся организация, гораздо меньше людей, меньше стран участвовало. Здесь было подобие евродеревни, то есть какие-то палатки с продукцией относительно Евровидения, какие-то маленькие выступления были. Там был организован пресс-центр сбоку.
На цей раз все набагато масштабніше. Проведення зачепило не тільки центр. Я йду подивитися, що вже зроблено на даний момент. Ось місце проведення – метро Лівобережна. Гарні дороги, пандуси, красиво оновлена станція метро. Щоправда, якось не до кінця оновлена. Іноземці дивуються, навіщо цю будівлю завішувати банером. Ну, місто розбудовується, все гуд, що тут такого? Вони просто не знають, що Нафтогаз таке маскування оцінив у п'ять мільйонів гривень. Прогулюючись з Акселем, також натрапляємо на черговий ремонт на швидкоруч. Я думал, только у нас все в последний момент.
Просто нет, оно на самом деле встречается везде. Где-то больше, где-то меньше, но можно найти всегда какие-то вещи, которые недоделаны или которые не в том виде, в котором хотелось бы их представить для всех.
А европейцы это воспринимают лояльно, да?
Да, довольно лояльно.
А це оновлена набережна неподалік від місця проведення конкурсу на Лівобережній. Тут дуже багато людей відпочивають, їм все подобається. А це ті самі славнозвісні лавочки, які здаються незручними на перший погляд, хоча насправді дуже комфортно, я вже протестував.
Своє селфі зробили і ми з Акселем біля кришталевого мікрофону у фан-зоні на Софійській площі. Далі йдемо до Олімпійського, де він продовжує ділитися реальними враженнями іноземців від України.
Ехали э, немножко с опаской, немножко с интересом, поменялось ли что-то за столько лет. И комментарии от этих людей в основном звучат о том: вау, Киев стал гораздо более современным городом. В две тысячи пятом году английский был большим исключением. Появилось понимание у европейцев, что здесь все должно, все работает так, как оно должно работать в какой-либо европейской стране. Ожидают иностранцев и готовы им всегда помочь.
Далі я інспектую головну фан-зону на Хрещатику Євровіледж. Вхід сюди безкоштовний, щоправда, доведеться пройти через металошукачі. Ну, тут просто безліч різноманітних цікавинок і розваг, є і сувенірна продукція. Якщо зголодніли, не питання поїсти, хочете поспівати. Круто, давайте вперед! Ну і, звісно, для активних людей настільний теніс.
Що тут є багато інтересного, що тут можна по- пофотографуватися.
Очень комфортно, интересно посмотреть на все, пофотографироваться.
І насправді таких місць нині в столиці безліч. Коли прогулюватися фан-зоною вдень, а вона неабияка за розміром, до вечора можна залишитися і насолодитися музичним фонтаном на Майдані Незалежності під хіти ей сі ді сі. Після сходити на концерт в Євроклаб та отримати там селфі із кумирами. Окрім того, є ще п'ять неофіційних фан-зон, вхід в які безкоштовний. Це і на Михайлівській площі, яка перетікає в Софійську. У Київській фортеці можна, окрім всього, ще й історію підучити. На Троїцькій площі, яка біля ен ес ка Олімпійського, в будні майже порожньо. Так само, як і у фан-зоні на Контрактовій, але у вихідні і під час Євробачення картина явно зміниться. Якщо трохи спуститися, то потрапляєш на Поштову площу. Тут можна як подивитися Євробачення, так і дістатися на річковому трамвайчику вже з понеділка до місця проведення на лівому березі Міжнародного виставкового центру. Тобто загалом основних локацій дев'ять, і всі вони сконцентровані відносно недалеко одна від одної. Їх реально об'їхати за пару днів, отримуючи враження, релаксуючи та ділитися новими фотками з друзями в соціальних мережах. І все це обійшлося країні в тридцять мільйонів доларів. Зовсім у мінусах ми точно не залишимося, запевняє Антон Тараненко.
Ми в середньому рахували, від ста до двохсот євро витрачає іноземний турист. Якщо ми говоримо про харчування, Розміщення, транспорт за десять днів двадцять тисяч туристів залишать двадцять мільйонів євро.
Два півфінали дев'ятого та одинадцятого травня. Фінал Євробачення тринадцятого в суботу стануть лише черговим кроком, аби зробити країну привабливою для туристів. Євробачення – це плацдарм, де позитивні враження при наявності розумних голів вдало конвертуються у гроші, економічне зростання та інвестиції. Позитивні враження будуть. Я, наприклад, розповів про крутий Київ своїм фоловерам та друзям. Тепер справа за розумними головами. Руслан Харченко, Владислав Конончук, Андрій Марченко, Олександр Арсенєв, Роман Пацьора. Т С Н Тиждень, один плюс один.